Намаскар усім! Декілька хвилин я розповім техніку медитації, і ми з вами попрактикуємо. Знайдіть місце, яке вам комфортне, де ви будете одні, і ніхто вас не буде відволікати. Важливо сидіти з рівною спиною, тому що по нашій спині проходить центральний енергетичний канал, називається сушумна. По ній йде духовна енергія. Ми будемо піднімати коло кундаліні доверху. Також важливо закрити енергетичні канали, такі як руки, ноги, тому що наше життя – це екстравертний процес. Ми йдемо нашим розумом назовні і шукаємо це задоволення десь в зовнішніх об'єктах. А медитація – це процес інтровертний. Нам потрібно розвернути наш розум, зазирнути всередину і підключитися до цього вічного, безмежного, нескінченного джерела енергії і натхнення і радості. Щоб спина була рівна і нам було комфортно, можна використати валіки, подушки, йога-блоки. Головне, щоб вам було зручно і комфортно. Ми сідаємо з рівною спиною. Ноги ми закриваємо. Це може бути будь-яка позиція з хрещеними ногами. Чи це лотос, чи напівлотос, чи сідхасана, чи просто по-турецьки, чи будь-як, як вам зручно. Зараз це не принципово. Найважливіше зараз, щоб це було комфортно і ви отримали задоволення. У нас є плейлист про техніку медитації, там уже глянути всю техніку. Ми закрили руки, ми закрили ноги. Також ми закриваємо язик, складаючи його удвоє і торкаючись піднебіння. Така кечері мудра називається. Також ми закриваємо очі. Спина рівно, ноги схрещені, руки схрещені, очі закриті. Підключаємо повне йогівське дихання. Глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Зробіть декілька циклів дихання, відчуйте своє тіло, відчуйте, наскільки допомагають ці мудри, де ми закриваємо всі канали, ми йдемо всередину. Глибокий вдих, повільний видих. Ми вдихаємо енергію, видихаємо напруження, всі страхи, всі образи, весь стрес, який в нас є. Глибоко вдихаємо енергію, видихаємо напруження. Тепер наше завдання абстрагуватися від зовнішнього світу. Ми уявляємо, що ми в місці, яке нам приємне. Ми не в себе вдома. Ми, може, на вершині гори, можливо, на березі моря, можливо, в лісі, де нам приємно, де нам комфортно, де ми одні. Ми візуалізуємо цей простір навколо себе.
Якщо це гори, ми уявляємо це весь горизонт, ці всі вершини, це весь прекрасний краєвид. Ми абстрагувалися від того місця, де ми є. Далі ми абстраговуємося також від нашого тіла. Ми розслабляємо наше тіло. З кожним вдихом ми наповнюємося енергією і видихаємо напруження. З нашого тіла йде напруження. З кожним видихом все тіло розслабленіше і розслабленіше. І ми перестаємо його відчувати. Також ми забуваємо і про це місце, яке ми уявляли. Все, немає більше нічого. Вся наша енергія направлена в одну точку. І ця точка – це мантра. Ман – це розум, тра – це те, що звільнює. Ми будемо синхронізувати мантру з нашим диханням, щоб звільнити наш розум. Мантра Баба Нам Кевалам означає вища свідомість – це все, що навколо. Медитація – це не про зупинку думок, це про перенаправлення своїх думок, щоб вони служили нам. Ми направляємо свій розум на безмежну ідею. Все навколо є вища свідомість. Я є вища свідомість. Баба нам на вдосі, кевалам на видосі. Нічого не існує, крім мантри. Тіло розслаблене, глибоко дихає. Вдих ба, видих кевалам. Вдих бам, бам. Видих кевалам. Продовжуємо медитувати. Хто скільки зможе, можливо 5, можливо 10, можливо 30. Медитуйте, допоки у вас є час і є бажання. Відео закінчиться, а я продовжу медитувати. І ви також продовжуєте медитувати. Будуть з'являтися думки, але це нормально. Ми пригадуємо, що ми медитуємо, повертаємо фокус своєї уваги до мантри. На вдосі бабанам, на видосі кевалам. Медитуємо, хто скільки зможе. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео, чи справді ми маємо право на лють, чи гніватись не можна. Підписуйтесь. Намаскар.